Сергій Олександрович Мигалатій народився 27 вересня 1994 року у місті Кропивницькому. У дитинстві допитливий, життєрадісний, позитивний, щирий, він завжди був світлом для рідних, ніс у собі щось особливе. У 2001 році Сергій пішов навчатися до гімназії номер 5, нині ліцей імені Тараса Шевченка. А у 2009 році вступив до нині наукового ліцею, який закінчив у 2011 році. Як людина творчо обдарована, вже у старших класах працював журналістом. Того ж року Сергій вступив до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Але його серце завжди належало не лише закону, а й слову. Ще студентом він почав писати оповідання та есе під псевдонімом Олег Мрієнко. Знаходив час на творчість, коли вже працював і навіть коли пішов воювати. Його тексти глибокі, сповнені символів і загадок, оповиті туманом і таємницею, залишали простір для думки, проникали вглиб душі. Вони стали зіркою, що згасла, не встигнувши зійти на орбіту української літератури. Його твори були надруковані у збірках та виданнях сучасної української прози та поезії. Він брав участь у літературних вечорах у Харкові, Кропивницькому, жив словом, мріяв написати й видати власний роман. Після закінчення вишу Сергій працював слідчим Служби безпеки України у місті Херсон. У 2016 році Сергій одружився, а у 2017-му народився син. Для своєї дитини він старався бути найкращим татом. Для родини був міцним плечем, на яке можна було спертися.
Згодом Сергій з родиною повернувся в Кропивницький та працював пліч-опліч з батьком, займаючись сімейним бізнесом. Планував повернутися до Харкова. Але історія країни змінила маршрут його життя. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії на територію України Сергій, як справжній патріот, став на захист батьківщини свідомо, з гідністю. Служив у складі 121-ї окремої бригади територіальної оборони на посаді командира взводу. Далі начальником розвідки батальйону, начальником штабу. У 2024 році Сергій Олександрович прийняв командування військовою частиною А-7338. Побратими та підлеглі знали його як справжнього офіцера і командира, який ніколи не стояв осторонь, дослухався до думок інших. Його поважали і йшли за ним. За час служби Сергій Олександрович був нагороджений медаллю командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України за вірну службу, нагрудним знаком почесною відзнакою командира 120-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, медаллю за хоробрість в бою, нагрудним знаком «Захисник рідної землі», медаллю «Хрест Свободи» Православної церкви України. Мав статус ветерана війни, учасника бойових дій. Майор Сергій Олександрович Мигалатій з позивним «Філін» загинув 26 травня 2025 року під час виконання бойового завдання і забезпечення заходів національної безпеки і оборони України, відсічі і стримуванні агресії Російської Федерації на Вовчанському напрямку на Харківщині.